Так, друзі, зараз пішла друга половина сьомої доби, і я хочу вам трішки розказати про закваску для тих, хто злякався, у кого, можливо, вона е, впала і не піднімається. Тобто, дивіться, е, не хвилюйтесь, якщо навіть закваска по резиночці у вас майже не піднімається, все одно там ідуть процеси бродіння. Просто е, немає таких точних дат, там через добу, через дві, у кожного може бути по-різному. Я вам зараз розкажу, як відрізнити, готова чи не готова. Дивіться, закваски, вона коли грає, повинен бути такий запах, е, всі знають запах браги. Ось, оце значить, що ваша закваска вже готова, але можна її підгодувати ще одну добу, одну-дві доби, потім уже ставити в холодильник і користуватися рецептами різних, різні є рецепти для випічки хлібчика. Дивіться, в мене два види закваски, одна там більше стояла, друга менше, але вже ось ближче покажу. Ось вона вже грає, і тут уже є запах такий браги, але ще не такий дріжджовий. Я буду її зараз підкормлювати, вона ще постоє. Ця закваска, вже тут я її колотила, більші були в неї пори там. Дивіться. Зараз я її буду е, підгодовувати один раз. Вона вже по запаху пахне брагою, от дріжджами. От уже на ній, я думаю, можна, в принципі, буде через добу вже спробувати спекти хлібчик. Е, запах те, що треба, такий, як повинен бути. Зараз її підгодую і цю, і цю, і через добу покажу вам. Так, дивіться, підгодовуємо зараз уже трішки по-іншому. Беремо знову ваги. Взагалі, друзі, я зніму там ще один вид закваски. Можливо, там буде простіше, тому що там треба буде раз на добу її підгодовувати, але то буде інше відео. Дивіться, ставимо баночку, вмикаємо. Додаємо сюди шістдесят мілілітрів теплої води, наливаю шістдесят, не п'ятдесят, уже шістдесят. шістдесят грам закваски. На вагах у нас сто двадцять повинно бути.
Гарненько розмішуємо. Додаємо шістдесят грам борошна. У мене цільнозернове. Друзі, якщо вибирати з якого борошна, то взагалі ржане борошно, воно е, швидше там бродить, швидше грає. Так, шістдесят. На вагах сто вісімдесят. Ретельно розмішуємо. Взагалі можна, друзі, борошно змішувати трішки звичайного пшеничного, білого, трішки цільнозернового. Закваску ми підгодували, зараз стіночок шкрібаємо, накриваємо на одну добу.